Вже традиційно в період, коли ліс ще перебуває в зимовій сплячці і не розпочалася весняна посадка дерев, державне підприємство «Ужгородське лісове господарство» проводить на базі своїх лісництв навчання з підвищення кваліфікації лісників, майстрів, помічників лісничих. Цьогоріч таке своєрідне навчання проходили працівники лісової охорони Великодобронського лісництва, що на Ужгородщині, а базою його проведення став зоологічний музей УЖНУ. І не випадково, адже музей входить в п'ятірку найкращих в Україні. На даний час тут представлено близько 192 тисяч експонатів світової фауни, серед якої чільне місце посідає тваринний світ Карпат. Зокрема, колекція хижих птахів Олександра Грабара взагалі єдина в Європі.
Є в нас унікальні експонати, які є рідкістю в кращих музеях Європи. Також є у нас унікальні ентомологічні колекції, зібрані співробітниками біологічного факультету. Є в нас екземпляри, які потрапили до нас із кімнат природи закарпатських гімназій, які були виготовлені експонати оці ще в дорадянський період. Дуже багата база зоологічного музею, і можна проводити різноманітні заняття. Це по різних напрямках можна. Це червонокнижні види Карпат.
Враховуючи цей великий потенціал, багато експонатів, прекрасні спеціалісти, які розширюють кругозір нашої лісової охорони і в дуже таких вузьких напрямах його просто, ну, учать наших людей. І це є дуже прекрасно, бо є багато тут така чудова колекція, от, якої просто в других місцях ніде її немає. І почерпнути ті заняття, ту інформацію, яка є тут, в другому місці просто це немає.
Лекції в зоомузеї дають змогу лісникам Великодобронського лісництва в першу чергу ознайомитися з представниками місцевої фауни. У ній чимало червонокнижних видів, які живуть у Великодобронському зоологічному заказнику, що має загальнодержавне значення.
Ну, у нас появилась така думка, що треба нашу лісову охорону, яка особливо Добронського лісництва, яке є в той же час і заказником зоологічним, щоб вони знали фауну в лице, тому що охороняти фауну і не знати, що охороняєш, неможливо. У багатьох мисливців така є просто знання, скажімо, це ж качка, гус і так далі. Але яка це качка? Серед них є, наприклад, червонокнижні види, які треба особливо охороняти і так далі. Є рідкісні види, про які треба, щоб лісники знали. Тому появилась думка проводити таку школу лісників, значить, Ужгородський Lishosp дав на це згоду, і ми фактично починаємо цю роботу тепер з лісниками і надіємося, що протягом одного сезону проведемо заняття і по птахах, і по ссавцях, і по земноводних, бо ту групу зовсім люди не знають, а вона дуже важлива в екосистемах і так далі. Тобто ми плануємо таке. І хотілося б ще видати для лісників такий довідник.
Крім науковців, заняття з підвищення кваліфікації для своїх працівників лісової